Спортивні події, краса гри, видатні результати, емоції, гучні перемоги неньки України. Проте нас в першу чергу цікавлять закулісся та супутні скандали, усе, що залишилось за лаштунками та навколо чого перемелює кісточки зірок спорту жовта, та й не тільки жовта преса під
Прицілом нашого з вами рикошету. Дивимось та дивуємось.
Важко переконати главу МОКу в тому, що Олімпійські ігри – ігри миру, та вбивці-агресори тут не потрібні. Вже мер Парижа Ан Ідальго висловилася проти участі представників Росії у літніх Олімпійських іграх дві тисячі двадцять четвертого року, які заплановані у столиці Франції. Про це повідомляє видання «Франс двадцять чотири» із посиланням на її адміністрацію. Немислимо, щоб російські спортсмени на Олімпіаді марширували, ніби нічого не сталося, мали делегацію в Парижі, доки бомби досі падають на Україну, заявила Ідальго. На своїй сторінці у соціальній мережі Twitter Ідальго назвала непристойною можливу присутність російської делегації у Парижі під час ігор дві тисячі двадцять чотири. Натомість президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах написав листа до голови НОК України Вадима Гутцайта. У своєму зверненні Бах закликав не бойкотувати Олімпіаду двадцять двадцять чотири у Парижі через можливий допуск до неї російських та білоруських спортсменів. Нагадаємо, що МОК виступає за повернення росіян та білорусів до міжнародного спорту під нейтральним прапором. Події розгортаються поступово, але вже тридцять п'ять країн виступили проти участі спортсменів зі слідами крові на кросівках у Олімпійському Парижі. До списку протестувальників входять Америка, Німеччина, Австралія, Литва та багато-багато інших. Хочеться вірити, що кількість цих країн значно збільшиться. Пропонуємо провести слідчий експеримент на прикладі події, що сталося з молодим українським футболістом. В одному з турецьких готелів, де український клуб живе під час зборів, поселилася також група росіян. Якось представники країни-терориста зустрілися у коридорі з Сіканом, це гравець Шахтаря, і, помітивши емблему Шахтаря на його одязі, почали провокувати вигуками «Слава Росії!».
Данило миттєво, точним ударом повалив з ніг одного з необачних крикунів. Як наслідок, госпіталізація та черепна мозкова травма у громадянина країни чотириста чотири. І якщо ви думаєте, що на цьому пригоди москалів у турецьких лікарнях закінчилися, то ви помиляєтесь. Історія про те, як наші хлопці з Ужгорода, футболісти Міная, відправили до лікарні більшу частину ярославського шинника, з кожним днем стає все більш легендарною. Браво, турки! Ну, здогадувались же, що москалики п'яне бидло і займатися на зборах тренуваннями то для справжніх спортсменів. А якщо заселити москаліків поряд з нашими, то хтось з мокшанських болот обов'язково отримає звіздюлів. Дочекалися. І тепер ім'я дев'яносто сьомого номеру Мінаю Данила Колесника знає вся наша країна. Та й не тільки наша. Саме він першим пояснив п'яному бидлу, якою мовою треба спілкуватися. А вже потім Мінай повним складом провів виховну роботу з повним складом Шинника. За словами Данила, пацани з Міная відразу всі були в коридорі. Були налаштовані провчити цих галімих у... Це накипіло. Дивлячись на новини, як там наші захисники страждають, вважаю, що кожна людина з російським паспортом повинна також страждати. Тому ні в кого не було роздумів залагодити конфлікт. Цим нелюдам не місце у світі. Футболісти не футболісти, вони не повинні виїжджати за межі своєї пі... Нехай там сидять. Єдине, про що пожалкували хлопці, була відсутність в готелі Євгена Селезньова. Не поїхав він на збори. За словами Дмитра Немчанінова, слава Богу, в Минаї усі живі, здорові. А в росіян є травми. Їх там і зашивали, і ребра у деяких зламані. Шкода, що не було Селезньова з його боксерськими навичками. Він пропустив найкращу вечірку. З усього цього зробив абсолютно свідомі та влучні висновки наша гордість та слава олімпійський чемпіон та нардеп Жан Беленюк. Такі ситуації показують, які проблеми можуть виникнути у разі, якщо МОК вирішить допустити спортсменів Ерефії та Білорусі до міжнародних змагань. Представникам країни-терориста не місце на міжнародній спортивній арені.
Дочекалися на подяку хлопці і від всієї України, а окремо від голови Закарпатської обласної військової державної адміністрації Віктора Микити. Майстер-клас з ведення перемовин з окупантами на міжнародних майданчиках. Вітаю наших земляків, футболістів Закарпатської Ф К «Мінай» з перемогою над рашистським шинником у кулачних боях, які відбулися в Туреччині. Так тримати, хлопці! Слава Україні! Героям слава! Підписатися можна під кожним словом кожному, хто з України. Пам'ятаєте таку кампанію ем ем ем? Вона наробила багато галасу і була популярною серед тих, хто мріяв про легкі гроші. Сьогодні в неї вкладено іншу музику – українську, святкову, а головне, в ній звучить спортивний мотив. ем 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 – це Магучих, Маліновський, Мудрик. Ярослава з гідністю йде Європою і з початку року вже перемогла на всіх п'яти турнірах, у яких брала участь. Руслан Малиновський сміливо може відкривати в інтернеті відеошколу із забивання голів, які захоплюють уболівальників. Но Михайло Мудрик поки що не довів англійцям, що вкладені в нього гроші – це плюс. А інтрига – це вир думок. Щоправда, нещодавно казус стався, коли коментатор назвав Руслана Маліновського російським гравцем. Руслан образився, вибачення отримав, але Малиновський його справедливо не прийняв, вказавши на те, що обізвали його в ефірі репортажу, а вибачення прийшли у Твіттер. Та й сама суть вибачення йому не сподобалася. Хочеться наголосити, що Андрій Лунін став володарем золотої медалі клубного чемпіонату світу. Тільки є в цьому один сум. Три м'ячі влетіло в об'єкт, що охоронявся ним. І крім золотої медалі, Лунін отримав найнижчу оцінку за матч. Шкода, що колишній голкіпер з Дніпра так погано зустрів свій двадцять четвертий день народження. Хоча чому погано? Медаль отримав. Раніше такої кількості пропущених м'ячів у нього не було. Щось у цей день у Андрія пішло не так. І все ж таки нас тішить те, що українці йдуть до перемог на своїх фронтах. Проте бува і не зовсім приємні речі. Будівельник та Київбаскет не дограли матч через повітряну тривогу. Додамо, що це вже друга гра Київбаскета поспіль, яка переноситься через повітряну тривогу. Напередодні у перший четвер був припинений матч Київбаскета з Дніпром. На жаль, і спортивні події пофарбовані в колір війни.
Ось у Бразилії все було набагато страшніше. Під час аматорського матчу було вбито воротаря однієї з команд. Але це була не єдина жертва. Кубок Пеладао – аматорський чемпіонат Амазонки, який проводиться у Бразилії вже понад п'ятдесят років. Зазвичай на трибунах панувала гарна атмосфера, коли збиралися місцеві жителі. На жаль, це не завжди так. У турнірі беруть участь команди, пов'язані зі злочинними групуваннями, які займаються поширенням наркотиків, повідомляє УОЛ Еспорте. Команди, які підтримують банди, почали маніпулювати результатами матчів. Рефері були залякані. Під час зустрічі Чунай та Гуарана сталася трагедія. Воротар готувався до вирішального удару у серії пенальті, щоб забезпечити своїй команді вихід до чвертьфіналу. Але замість свистка на полі пролунали постріли. На трибунах пролунали крики. Виявилося, що це був напад банди, яка хотіла, щоб гравці Гуарани пройшли далі. Метою були гравці Чунаї. А оскільки матч транслювався у прямому ефірі на Facebook, за трагедією спостерігали тисячі людей. Один гравець помер на місці, двоє потерпілих було доставлено до лікарні. Згодом вони померли внаслідок получених травм. Але давайте додамо оптимізму в нашу програму. І хоча вона не астрономічна, поговоримо про зірок. Легенда Барси Рональдіньо оголосив, що його син дві тисячі п'ятого року народження підпише контракт з клубом. Раніше гравець виступав за бразильський Крузейро. «Я ніколи не забуду про Барсу. Куди я не піду, цей клуб завжди буде зі мною. Барса – частина мого життя. Тепер за неї гратиме і мій син. З приєднанням до синьо-гранатових мого сина я частіше тут з'являтимуся. Найчастіше, ніж раніше, сказав Рональдіньо. Жоао, син Рональдіньо, спочатку виступатиме за молодіжну команду каталонців. Ну, якщо мова про зірок, то як не сказати про того, без кого жодна наша програма не обходиться. Ви вгадали, вас чекає Рональдо тижня. Його минулого тижня образили. Ви навіть не знаєте, хто і як? Шкода. Але послухайте, нападник Наполі Віктор Осімхен, забивши один із двох своїх голів біля ворот Спеції, вражаючим ударом головою, вистрибнув на висоту два метри п'ятдесят вісім сантиметрів. Таким чином, нігерієць зумів побити рекорд Рональду, який у матчі в Сампдорію у дві тисячі дев'ятнадцятому році Е, злетів на два п'ятдесят шість. Можливо, Роналду і переживав би цей епізод дуже сильно, якби не гольовий покер, який він розклав у матчі проти Аль-Вехді. Перемога дозволила гостям наздогнати Аль-Шабаб на вершині таблиці, а Роналду стати другим бомбардиром команди. Попереду лише Таліска, який із тринадцятьма голами очолює снайперські перегони всієї першості. На сьогодні це всі рикошети. Нудно з нами не буде, а далі, далі буде ще цікавіше. Бувайте! Слава Україні!